Привіт, мене звати Аня, і сьогоднішня тема – це третя ознака рівності трикутників. Отже, завдання. На рисунку АБ дорівнює КЕ, БЦ дорівнює КМ, АМ дорівнює ЄЦ. Доведіть, що кут АМК дорівнює кутові БЦЕ. Давайте ми з вами ці всі наші сторони позначимо. АБ однією лінією та КЕ, БЦ нехай я повністю червоним зроблю, щоб ми бачили, що вони є однаковими. І, наприклад, АМ я позначу двома лініями. Ми з вами маємо довести, що кути АМК та БЦЕ є рівними. Давайте ми спочатку запишемо дано. В дано ми запишемо, що АБ дорівнює КЕ, БЦ дорівнює КМ, АМ дорівнює ЄЦ, і ми маємо довести, що кути є рівними. Отже, яким шляхом ми підемо? Ми з вами бачимо, що трикутник зліва і трикутник справа, вони мали би бути рівними. Але як ми це можемо довести? У нас є тільки дві сторони повні і нижній кусочок, так? Тобто АМ та СЕ. Але ми бачимо, що в цих двох трикутничках чітко проглядається, що в них є однакова частина основи МЦ. Тобто, що ми можемо сказати? Що МЦ – це є спільний відрізок у трикутнику АБЦ та трикутнику ЄКМ. Далі ми запишемо з тобою таке з трикутника АБЦ. Наш кусочок АЦ складається як АМ плюс МЦ. А з трикутника ЄКМ сторона МЕ складається з МЦ та СЕ. Що ми з вами чітко бачимо? Що АМ дорівнює ЄЦ і МЦ є спільним кусочком. Тобто виходить, що ці дві сторони є однаковими. Ми, в принципі, так зараз запишемо. Тобто АЦ дорівнює МЕ. А якщо всі три сторони одного трикутника дорівнюють всім трьом сторонам другого трикутника, ну, значить, за третьою ознакою рівності трикутників ці два трикутника рівні. Це ми і запишемо. А так як ці два трикутника рівні, тобто і кути є рівними, давайте я з вами зосереджу вашу увагу саме на лівому трикутничку і його кутику, цьому маленькому BCA, та на правому трикутничку і його кутику уже КМЦ. Вони в нас є рівними. За третьою ознакою рівності трикутників ці два трикутника рівні, отже всі кути там є рівні. Тобто ці два кути є рівними. Це я запишу. Отже, якщо ці два кути рівні, нехай я їх назву як альфа. І навіщо я це зробила? Зараз ви зрозумієте чому. Нехай я зосереджую увагу на лівому кусочку. У мене є альфа та кутик, який мені треба знайти. Ці два кути називаються суміжними. А якщо вони називаються суміжними, це означає, що вони в сумі дають 180 градусів. Тобто кут АМО плюс кут ОМЦ буде дорівнювати 180 градусів. Щоб знайти невідомий мені кут АМО, треба від 180 відняти кут ОМЦ, тобто від 180 відняти альфа. Те саме я роблю і з правого боку, тобто в мене є теж альфа і невідомий кутик. І я записую, що кутик ЄЦБ та кутик ОЦМ є суміжними, а отже вони в сумі дають 180 градусів. І так як нам потрібно з тобою зараз виразити кут ЄЦБ, то ми кажемо з тобою, що воно дорівнює як 180 відняти кут ОЦМ. І так як наша ціль – це виразити кут ЄЦБ, то нам треба від 180 градусів відняти кутик ОЦМ, тобто від 180 градусів відняти альфа. І о чудо, ми бачимо, що в нас співпадає права частина рівняння, значить ліві частини теж рівні. Тобто кут АМО дорівнює кутові ЄЦБ дорівнюють як 180 відняти альфа. Ми тільки що довели, що ці два кути є рівними. Тобто відповідь: кут АМО дорівнює кутові ЄЦБ, і наше завдання полягало в тому, що це треба було довести. Ми це довели. Підписуйся, лайкай, коментуй відео. Ну і до зустрічі!